Вітаємо всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми займаємося реалізацією, продажем сільськогосподарської техніки, таких е, міні-тракторів, як японські, переганяємо з Японії, навісного обладнання, китайські міні-трактори, словом, дуже багато всього. І в сьогоднішньому відео ми покажемо вам один з тракторців, які є на сьогоднішній день в наявності. Сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Це YANMAR F двісті тридцять. Давайте відразу назву ціну. Кому цікаво, сім тисяч вісімсот доларів коштує такий тракторець. Розкажу трошки про його характеристики. двадцять три кінських сили його потужність. Колія даного тракторця складає сто десять сантиметрів по центру коліс. І вага його орієнтовно одна тонна. На тракторі стоїть трьохциліндровий дизельний двигун. Давайте піднімемо капот і я вам покажу, в якому насправді гарному стані приїхав до нас даний тракторець. Ось так виглядає підкапотний простір. Знімемо ще бокову. Ось так виглядає підкапотний простір трактора. До речі, двигун є вже повністю обслужений. Ми замінили в тракторці антифриз, фільтр вставку, фільтр масляний, фільтр повітряний. Трактор повністю готовий до роботи. І, в принципі, так завжди купуючи тракторець в нашій компанії, не потрібно вже нічого ремонтувати, лазити і робити. Ми намагаємося все вже готувати, щоб ви відразу своїм тракторцем їхали в поле та працювали. Розмір передніх шин шість на чотирнадцять, резина Bridgestone на тракторі і передня, і задня ще рідна. Стан резини ви бачите на екрані. Досить гарний стан. І ось ще задня. Також гарні нестерті карби. Резина Bridgestone'івська, розмір задніх шин дев'ять з половиною на двадцять чотири. Дана модель набігала сімсот дев'яносто п'ять мотогодин. Тракторець у нас має гідропідсилювач керма, а також має реверсивну коробку перемикання передач. Коробка у нас механічна на чотири швидкості, два діапазони і, власне, сам реверс, коли ви з будь-якої передачі їдете вперед або назад. Вал відбору потужності відразу біля коробки розміщений важіль управління ним. У нас він трьохшвидкісний. І переходимо на іншу сторону. Зараз ще закриємо бокову кришку, щоб пізніше нам було зручно тракторець завести і проїхати з ним. Так, чудово. Закрили капот. Сидячи на місці оператора, по праву руку у вас буде підйом опускання навіски плюс контроль глибини, е, функція оберту на місці, блокування диференціалу. І в нас позаду є, бачите, ось така гарна трьохточкова навіска з боковим плаваючим нівеліром. До фрези у вас є невеличкий блок керування, пам'ять фрези, горизонт. І, власне кажучи, сама ґрунтофреза, її розмір сто п'ятдесят сантиметрів, вона в також дуже гарному стані. І вона у нас йде з трикутником швидкознімання і автопопадачем кардана.
Давайте тракторець заведемо. Тракторець, звичайно, що повнопривідний, я думаю, це зрозуміло, але проговорити все рівно треба. Автоматичні свічі розжарювання, коли індикатор згасає, можна заводити трактор. Зараз тепла погода, тому це максимально швидко. Трактор завівся з пів оберту. Давайте ось так от піднімемо ґрунтофрезу. Є. Перша швидкість у нас включена, реверс і діапазон. Поїхали. Так, поки я включив понижену швидкість, хочу вам показати трактор, власне, в самому русі. Дуже гарний тракторець. Актуальна вартість, як я вже сказав, сім тисяч вісімсот доларів. За самовивіз буде знижка ще двісті доларів. А також ми ці трактори доставляємо по Україні, доставимо до вас на подвір'я взагалі безпроблемно. Тому звертайтеся за номером телефону, який є в описі до цього відео, і можна домовитися про доставку. Потестувати такий тракторець ви можете на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Ми, власне, звідси, бачите, і знімаємо. І також у нас є місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Також великий майданчик. Кому куди ближче, приїжджайте та обирайте е, свій тракторець. Ознайомитися з, з асортиментом тракторів можна на наших сайтах вест львів крапка ком крапка ю а та міні трактор крапка ком крапка ю а. Активні посилання є в описі до цього відео. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Дякуємо всім за перегляд. До зустрічі у нових відео.